Як тобі Машин борщ?
Вкусно.
М?
Вкусно.
Да, дуже вкусно вийшло, але це типу, типа, не до борщ. <laughs> Тут е, немає буряка, а все остальне вроді є.
Та яке ні? Це точечка лімон.
І помідори тут такі свіжі, типу.
Хто?
Помідори свіжі. Не томатна паста. Ми оцінили. Овочевий суп дуже вкусний.
А, бачиш?
Сьогодні була важка ніч, і мені було дуже важко встати. Та й взагалі тут всі ночі <laughs> важкі, тому що коли виключають світло, е, кондиціонер виключений і дуже душно в номері, і дуже жарко. І вночі невозможно просто нормально спати, постійно просинаєшся від того, що тобі дуже жарко, вікна не допомагають відкриті, тяжело. Е, а останні ночі так вообще нас пообкусували комарі. <laughs> Це капець. У мене ноги просто всі обкусані в комарях. Ну, не сильно видно, бо такі у мене. Я їх не розчухую, і які не розчухую, то не видно укусів, але їх дуже багато. А сьогодні вночі було пару комарів, одна муха, і ми, коротше, це цілу ніч отакого руками. Вони літають, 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 літають. І ще плюс е, сьогодні вночі були, чутно було е, вибухи в Чорноморську, щось збивали тут. Дуже громко було. Прямо ж сигналізація заробила в цих е, в авто. І через сон тут взагалі було дуже гучно. Я прям така відкрила очі, серце отако випригує, лежу, не ворушусь, думаю, що мені робити. Сьогодні у нас, виходить, останній день. Завтра, можливо, теж ми днем підемо на море зранку, а ввечері вже будемо завтра виїжджати. Я прям в шоці, кожен день мені є що знімати. Не знаю, наскільки довгі будуть влоги, але цікаво виходить. Е, Думаю, сьогодні ми підемо в те саме місце, де були е, вчора. Там нам дуже сподобалось, людей дуже мало і водичка класна. Надіюсь, сьогодні теж буде тепла. До речі, єдиний мінус, що там камні, і ось подивіться результат. Це я подерлася, коротше, об камні вчора там трошки. Що ви, жінка? Сильно багато грошей у вас?
Та де вони? Ну, ще дома ти віддаси мені, то буде багато. Ну, диви, все, вже впотіла.
Покажи свій лук.
Женщина, расскажите, сколько, скільки коштує ваш лук?
А я помню. Саме найдорожчий.
Ну, кажи.
А я звідки знаю?
Тю.
Та колись я купляла п'ятнадцять років назад.
Жіночко, скільки коштує ваш лук?
Що що?
Скільки коштує ваш лук?
Лук ого-го.
Одяг.
Одяг дуже багато.
Образ.
Образ.
Футболка.
Бог його знає.
Шорти.
Повиділувалася і хватить.
Шорти.
Шорти? О, шорти, ну, доларів п'ять.
<laughs> Ви в доларах?
Да.
Купальник.
Купальник. е, Купальник. Вже й забулася. Три роки назад.
Мужчина, скільки коштує ваш лук?
О.
А ні.
Футболка?
Безплатно.
Е, Шорти?
По наслідству діда.
Діда чи Жені?
Це мої шорти.
Твої?
Да.
Це Жені.
Ні.
Та які ж Жені були.
Його труси.
<laughs> Нормально! Труси друга носа.
Нормально.
О, а та штука скільки стоїть?
сто баксов.
сто баксів?
Да.
Ну, хоч щось знаєш. О, то ти ж бери собі круасанчика.
Та не нахуй скажу.
Не будеш?
Він сухий пиздец.
Я ж кажу, що не дуже.
Я лучше овощи візьму.
Коротше, ніхто не знає, скільки щось. Диви.
Я тільки кремом.
Все. S P F п'ятдесят.
А це п'ятдесятка?
Ну да.
Я навіть не подивилась. Ну чого, хороша штука. За кожним разом буду купатися.
Правильно. Я, боже, тьфу-тьфу-тьфу, уже який день, а я ще досі не згоріла, тому що я мажусь постійно, ми ховаємося в тіньок, коротше, ми молодці.
Ну дайте я ще покупаю. Може, Маша пару конфет візьме? Ну, бери. Я не хочу.
Сонечко, від сонця треба захищатися.
Я взагалі не знаю, що я.
Біжить, біжить, не встигає, короткодошка. За нами.
А я на морі.
Жара, конечно, ми сьогодні раніше вийшли, не надіюсь, там буде тіньок. Це не сюди. Е, від тої гори. А якщо не буде, то трошки позагораємо, все одно понамазуємося. Фух, тут отак от ми вуличками йдемо. І скоро вийдемо до моря. Сьогодні одягла білий купальник. Звісно, попередні рази я більше загорала і коли одягала і цей білий купальник, то він так красиво виділявся на моєму загарчику. Ну, нічого страшного, так дуже красиво. Фух. Це ти що, мілкшейк робиш?
Угу.
Купили собі трошки перекусити, бо сьогодні будемо до вечора, там довгенько. Звісно, можна, дівчатки, тут для вас стремяночка є.
А що ми там не могли спустити?
Там розвалюється ця, ну можете туди піти. Ось є, ось є стремянка.
Ми йдемо сюди. Давай. Давай, вона була, мені не треба.
Давайте сюди.
Ой, камні он є. Куди хочеш.
Ось отак раз. Раз.
Щось високі.
Вона прикопана?
Ну да.
Добираємося до безлюдного острова.
Нормально. Ще й широку таку поставили. І молодці.
Ми трохи скупнулись. Мені так подобається взагалі ця місцевість. Особливо так от.
Де, двері?
Вода чистенька, але тут багато камней. І, в принципі, мені це не мішає, що на подушці плавати собі взагалі спокійно, ну, класно. Але Маші це не подобається. І мамі. Як? Мамі п'ятдесят на п'ятдесят. Просто Маша боїться, щоб не поцарапати ноги. І не... Ми тільки що тут купались, і полетів, полетіла якась фігня. Такий ту-ту-ту-ту-ту-ту, і впало в море. Маша, давай кипішувати.
Дрон.
Та тихо, я ще сказав. Маша, давай кипішувати. Ви, боже, все, то якась міна, то якась граната. Треба тікати з моря, давай собі бігом кипішувати. Ми такі, ну я сразу теж насторожилась, думаю, треба вийти, <laughs> вдруг воно щось взорветься. В итоге то був, коротше, підійшли, спитали мужчини. То був якийсь дрон обичний, то що знімає відео. Вот. Ми зараз, я так і не договорила, йдемо туди, а там ще є пляж. Перевірить, чи там на пляжу в воді є камні.
Це сюди замивало море, дивись.
Дійшли ми сюди. Ага.
Тому що там земля.
А, яке гаряче. Вау, тут наче чистіше воно. Клас. Да, тут немає камінців.
Камні нема.
А! Боже, прозрачне!
Не надо й подушечка.
Диви, йдеш, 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 і там...
Та да, тут дивись, все прозоре, геть.
Клас! Ми що, в Турцію попали чи що? Іду звати наших людей та місце, тому що там реально дуже класна водичка, прозора. Ідемо туди!
Така девочка, не смотрите.
Єва.
Да!
Давай тепер я тебе. Ну а що робити?
Мене не треба, бо я буду велика.
Чого?
Ні, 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 ні.
Так воді.
Ні, я не хочу буду велика.
Так ти ото вмієш так ножку, ну якщо вона удалить її, то вона удалить, якщо тобі не понравиться.
Ні, та ні, вона й велика, ні. Я велика, ні.
Це як ти вмієш ножку так робити?
Фотосесія.
То я що роблю?
Зараз волна. <laughs> Давай, давай, давай. У-у! Клас.
У-у-у!
Класно.
Оце клас.
Не так.
Не так?
Так.
Сестра, йди мене так кинеш.
Хай Діма тебе кине так.
Що, Діма, куди?
Ой, щось не то.
Рано?
Да.
Все нормально.
Все?
Клас! Ксюха, подивись, скільки часов зараз.
Не бачу я тут нічого, Маша. Ух. Ще раз давай, пливи під водою. Саша, пливи під водою, сідай телефон.
О, давай разом.
Щось пішло не так?
Ой, уже п'ять годин. <clears throat> Боже, ми так наниряли, що <clears throat> я вже чхаю. Я надіюсь, я не заболію.
Ага.
Ой, боже, мені аж неприятно в носі. Все, більше не ниряємо.
У мене якийсь буряни
<laughs> Бур'яни на носі. Подивіться на наші руки. Як мама народила. Це капець. Ну ми дуже довго, десь час точно були.
Диви.
Може, навіть і більше часу.
У мене загар розмився.
Накупались так. Бо ждали, поки сонце спаде, бо тут немає ніде, де в тіньочок сховатися. А зараз уже сонце трохи спало, тут трохи легше. Всі загорають. Правда, до водички вже приплило таке грязне. На початку така чиста була. Тепер грязне. В Діми тут нудистський пляж.
Ну так гаряча.
Просто подивіться, ми пройшли ще сюди далі. Тут взагалі така прозора вода. Клас! Там уже трохи грязна вона. А тут прозора. І так далі ідеш, ідеш, ідеш. І прозора. Боже, клас. Ми когось знайшли.
Ну їх тут. Ну їх тут дохуя.
Да? А вона не пригає?
Ні, не пригай, но вони стаються, бачите? Стаються шипом доверху.
Ого. Кусають, наверное. Може, це на вечір таке вилазить? Все, мені вже страшно. Треба тікати.
Боже, як же ж гарно. Просто так постоять, помилуватися. Китя тут в пошуках креветки.
Блять. Блять.
Йо-моє. Отпусти її. Ти ж все одно її не звариш.
Ні.
Та ти ж, боже, вони такі негарні. Подивіться, яка краса. Це просто вау. Угу. А може так... А, ні, це не креветки.
А?
Подивіться, які тут блохи літають. Це просто треш. Ви бачили колись таке? Діма, коротше, хотів собі ямку вирити, що там. Блін, не знаю, чи видно на камері, але вони ось тут стрибають дуже інтенсивно. Блін, їх не видно в цьому піску. Так страшно виглядають. Це називається морська блоха. Ну, це просто саме шикарне, що може бути. Дивіться, ні одної душі, просто ні одної. Море ідеально чисте, ідеально тепле. Отак ідеш аж вдаль, і там воно чисте. Діма там в пошуках креветок. Дуже класно. Я не знаю, мені здається, це перший раз таке, що е, кожен день у нас море чисте. Да, іноді припливало таке е, якесь жабуриння, якісь водорості. Але в основному сама по собі вода, типу, вона дуже прозора. Коротше, Чорноморськ рекомендую. Не знаю, як в Одесі зараз, але це ж Одеська область, тут близько до Одеси. Ой. Але тут більш безпечніше в плані війни, бо там ми чуємо просто кожен день щось гахкає. Навіть і тривоги немає, щось бухає, не знаю. Дивіться, які штуки тут лазять. Виставляють свої сраки і кусаються, мабуть. Мені аж страшно. Що там?
Я бачу два, два таких ще малих краба і пару маленьких.
Да?
Да.
І що? А чого ж ти їх не забрав?
А на що вони?
Зварить?
Де? Два таких краба ти будеш варити?
А, мені.